Ну, нормально себе почуваєте?
Я ж вам кажу, що плохо. МС. Я хворію желудок, тому що в мене язва відкрилася.
Так я понял, так може вам не треба на роботі?
Ну, був в АТО і мені стало поганіше ставати.
Ну, у нас теж Саша був в АТО лише.
То погано, ну бачите, мені стало май погано, погано, і мусив пити таблетки МС. Вони не шкодять ні на заторможення рухів, вони...
Ну, але серед дороги, ви розумієте, що зупинятися.
От запитати чи один, ну я зупинився, скільки там навіть секунд не діло, я навіть півмінут, навіть скільки, 3 секунди став, запитався, все.
Ну, ви бачили, що ви іменно зупинились, коли я їхав іменно за вами.
Я включив поворот, включив аварійки, зупинився, запитався, є вода, нема води, все, поїхав.
Ну, ви знаєте, що ви можете відходити, від правил, але коли ви включаєте проблисковий маячок, там не було.
Я включаю, ні, дивіться, я включив. Я включив. Ну як я ж їхав з проблисковим маячком, розумієте?
Там не було. Мене є зафіксовано на відеореєстратор.
Ну я ж включив проблисковий маячок.
Я вам покажу на відеозаписі, проблискового маячка не було.
Ну покажу. Добре. Я ж їхав, я вже включив.
Іменно коли ви стояли, проблисковий маячок на той момент був виключений.
Ну, може бути так. Може, ваша правда, я не.
Тому це зацікавило, плюс стоп. Ну, ви знаєте, я неодноразово приїжджав на...
Ну це Жигулі, розумієте, це не є машина Мерседес.
Я розумію, але коли ваші колеги зупиняють водія старого там діда і кажуть, що в нього не працює там габарит, і вони починають йому мозок виносити.
Може хтось є такий, що за це заривається.
Ви розумієте, дивіться, ви як інспектор ДАІ, ви зобов'язані нам, водіям, простим водіям, подавати приклад.
Ну, зрозуміло. Ну, понятно.
От ви нам маєте подати приклад, як ми маємо поводитися. Тобто ми дивимося на вас, ви як взірець, еталон людей, хто от керує транспортним засобом. Ми маємо дивитися на вас і брати з вас приклад. Побачивши, що ви припарковані другим рядом, побачивши, що у вас не одинакова резина, за це ваші колеги теж дуже-дуже багато раз напрягали, і це є зафіксовано на відеокамеру. Плюс не габарит, який я приклад можу взяти у вас? От який я приклад у вас тут можу взяти? Негативний, правда?
Це таке, габаритне, це таке, це механізм, воно Жигуль, воно може згоріти.
А з колесами. Ви виїхали, дивіться, ви виїхали, у вас транспортний засіб. Перед тим, як виїжджають, вас мають оглянути, чи ви здоровий. Ваш транспортний засіб мають оглянути, чи в нього горять ті самі габарити, чи в нього одинакова резина. В нього, по-перше, за величину протектора я вже помовчу. Я розумію, що в ДАІ нема грошей, зараз крутна в державі така ситуація, не видали мною колеса. Я помовчу про висоту протектора, але про те, що різний протектор, це недопустимо. Ви знаєте, що правило дорожнього руху на одній осі не може бути різний.
Ну, на ходові.
Тому я думаю, що даний транспортний засіб експлуатувати не можна. Вам, напевно, треба дати зараз якийсь больничний, щоб ви полікувались, тому що я думаю, що ви теж не можете керувати зараз транспортним засобом.
Ну, що не можу, це ж не є антибіотик чи якесь заспокаююче средство.
Ну, якщо вам стало серед дороги погано, це вже викликає сумніви, чи ви можете керувати, чи не можете. Я рахую, що даний транспортний засіб не може зараз їхати в бокс, тому що в нього як мінімум дві невідповідності до технічного обслуговування.
Ні, ну я так включу аварійку, мигалку,
Аварійка, мигалка та, а з протектором, що давайте поміняємо ще протектор на однаковий, що запаску є. Так запаска у вас є? Подивимося, а може запаска або один, або другий протектор має. Ми зараз перекинемо і їдемо в бокс.
Давайте посмотрим запаску. Если она подходит к тому и к тому.
Перекинемо, поможемо, до нас домкрат є.
Чекай, то що я зараз не витягну, бо ключі просто нема часу.
Так через сідушку.
Та як я зараз, це треба піднімати просто цю пластину.
Та нормально ми піднімемо, Діма підсвітить, ми поможемо. Ми ж маємо надавати теж допомогу всім учасникам руху.
Завтра ми зустрілися, я би показав, що я все устранив, все повністю.
Ну так, але...
Ну я вас прошу, як перший раз я...
Я розумію, що ви як перший раз, але коли водій просить працівника ДАІ, каже, я вас прошу.
Ні, почекайте, нічого, що я ніколи людину не наказав за протектор чи за одні світло.
Нема жодного протоколу, не склала за невідповідність.
Ні, ні одного, можете подивитися. Перший раз тут можете подивитися в базі Армор, ГАИС, ні одного не Ні.
Ні одного немає. Я думаю, ми під'їду відповідальним, ми просто поспілкуємося. А вам чесно, ну я би радив все-таки якось звернутися до лікаря і сьогодні не їхати. Якщо вам так погано стає раптово серед дороги, то думаю, все-таки, що вам треба медичний якийсь огляд як мінімум провести і відпочити, може, 2-3 дня. Ми ще поговоримо з керівництвом, чому в такому стані у працівників дійсно. Може, вас на курорт треба відправити. Трускавець, Моршин.
Що мені
За бюджетні кошти.
А?
За бюджетні кошти.
Ну так.
Соцпакет, все має бути.
А у напарника є права? Є у вас? Можете показати? Бо кажуть, що у вас можна, ну, я бачу, що людина трошки не погано здоров'ям. Якщо ви сядете, покажете, що у вас є свідоцтво на керування, ми проїдемо з вами до ДАІ.
Це нам було прав,
Ну. Ну все, тоді дивіться, я рекомендую вам пересісти, бо вашому напарнику погано. Ми з вами проїдемо, бо відповідальний просить вас зараз там розвод. Ми проїдемо там, вже це все зафіксуємо.
Добре, то ми їдемо в ГАИ.
Так, ми їдемо за вами. Дорожній контроль, Мочальський Віталій Ігорович. Дуже приємно. Дуже приємно. Дивіться, така ситуація. Ну, тобто, коротко вам поясню, автомобіль ваш державної служби
46.
0146 був припаркований, так, міський екіпаж, був припаркований другим рядом. Це в мене є зафіксовано на відеореєстраторі, тобто чим він мені, ну, перешкоду вчинив. Коли я поїхав за ним, почав йому подавати світлові сигнали, він там зупинився. Плюс в даному автомобілі лівий габарит не працює, і плюс на задній осі невідповідність двох коліс, тобто протектори різні. Так. Ну, це як мінімум дві технічні несправності. Плюс водій інспектор, забув я, правда, як фамілію його, він сказав, що пояснив, чому він зупинився другим рядом, що в нього він хворий, що в нього язва і йому стало дуже погано. Ми йому запропонували викликати 103. Ну, він відмовився, сказав, що він вже якісь прийняв таблетки і поїхав далі. Тобто за рулем зараз їхав вже його напарник, я перевірив на наявність свідоцтва на право керування транспортним засобом. Вони попросили під'їхати в бок, щоб усувати ці порушення. Мені би просто хотілося з вами поспілкуватись <clears throat> на предмет, чому транспортний засіб виїхав на патрулювання з такими технічними порушеннями і чому водій не пройшов медосвідчення перед тим, як він поїхав в патрулювання. Я зрозумів. Тобто ми можемо, наприклад, я як представник преси, подивитися, що він дійсно пройшов, що є відмітка, що він пройшов, його оглянув лікар. Я зрозумів. Ну, тобто громадськості ви не зможете показати, що він дійсно є відмітка.
Угу. Так. Так. Зрозуміло. Без проблем. Я тоді, напевно.
А усно можна сказати? В усній формі.
Я поняв, дивіться.
Що
Дивіться, ну все-таки я усно вам це все пояснив. Можна це в якось в усній формі? Може, тут є хтось задокументує, я усно дам, бо я просто без окулярів.
Якщо треба, відео нам
Зрозуміло. Ми можемо вам відео, щоб відео покаже про колеса, який стан у цих коліс. Мгм. Добре, добре.
А відповідь куди буде?
Ну і дуже вас просимо, ну все-таки, ну, зверніть увагу на здоров'я ваших працівників, тому що, ну, в будь-якому випадку може його відправити на лікарняний, може на курорт десь.
На кого відповідь буде, Віталій?
Ну, я зрозумів. Дивіться, а якщо можна, тоді я лишу черговому, лишу адрес, куди можна буде надіслати відповідь по перевірці, по результатам. Добре? Все, я тоді залишаю і тоді чекаю відповідь.
Да, товарищ прапорщик, у меня еще просьба вот лично от меня. <clears throat> Можно как-то поговорить с инспекторами, чтобы поубирать? Вся машина в книжках анекдоты.
Так, є там.
Вот вся машина в книжках. Им нечем больше заняться, они законодательство не знают, анекдоты читают, понимаете?
Хай ліпше кодекс возять з собою.
Добре,
Давайте я им лучше буду анекдоты рассказывать.
врахуємо це добре.
Все добре, до побачення.
До побачення.
Алло?
Алло, Василий?
Да.
А що там скажете? Чим такі?
Ну дивіться, яка ситуація. Ну просто другий раз ми вам просто вірити не будемо, бо ви нам сказали, посовітували, щоб ми поїхали в обласне ДАІ, що відповідальний лучше там буде чекати. Ми приїхали в обласне ДАІ, а нас відправили, сказали, відповідального тут немає, що він уїхав на пости.
А що?
Ну ми звідки знаємо? Мацьоцький злий, що капець, що я йому сказав, що ви попросили, щоб поїхати в обласне ДАІ, він сказав, що добре, ми приїхали, а відповідального тут нема.
А ви що, не говорили з ответственным?
Нема відповідального, я не знаю, може він морозиться, може якісь другі у нього там питання, може... Не знаю, його немає на місці.
Вася, я тобі клянусь, що я перезвонив до цього бендита і кажу, дивися, бо їду до тебе, дочекайся їх, у тебе розвод. А він що, уїхав?
Ну не знаю, може у нього чуть-чуть жим-жим і він утік.
Ну, сука, сикло, бля.